Тайм. Продовжуємо випуск. За перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року прямі іноземні інвестиції в Україну склали трохи більше одного мільярда доларів, повідомляють в українському уряді. Але якість таких інвестицій викликає в експертів сумніви. Переважна частка цих грошей прийшла з офшорів, такі як Кіпр та Британські Віргінські острови. Це може свідчити, що під виглядом інвестицій в Україну приходять раніше виведені гроші українських же олігархів. Сьогодні гостем нашої студії є людина, яка вирішила побудувати бізнес на залученні іноземних інвестицій в Україну. Іван Огільчин, директор і голова правління інвестиційного банку Огільчин Capital Investment Bank. Вітаю вас сьогодні в нашій студії, Іван.
Вітаю, Руслану.
Серед інвесторів, особливо в нерухомості, є така приказка. Коли кров на вулицях, купуй нерухомість. Коли криза в країні, треба туди вкладати гроші, інакше повернення від капіталу будуть більше. Чи бачимо ми зараз чергу з інвесторів в Україну?
Насправді великої черги немає з інвесторів в Україну, але вони знаходяться в такому очікуванні, щоб бачити, в якій галузі зараз можна інвестувати і що можна купувати, які підприємства, які бізнеси в Україні, тому що те, що ви сказали, є дуже правильним для будь-якого інвестора, і він із задоволенням краще буде купувати це за дешевше, і за декілька років він може продати той бізнес і отримати значно більший дохід, ніж він буде це купувати за нормальних умов з ринковими цінами і отримувати маржу десять-п'ятнадцять відсотків, а не триста-чотириста відсотків.
Українські політики, урядовці повторюють як мантру ці слова е, іноземні інвестиції, так само як, як будівництво демократії там, чи, чи подолання корупції, часто не вкладаючи туди ніякого значення в ці слова. За цей рік е, уряду Порошенка е, які зміни сталися в українському законодавстві, можливо, в нормах, можливо, в, в системі оподаткування, щоб привабити цих інвесторів, щоб вони не дивилися на український бізнес, а приходили в український бізнес?
Ну, чесно кажучи, я за тими відстеженнями, що я роблю, то я не бачу таких чітких якихось меседжів для іноземного інвестора, який є задокументований в законах України. В основному це є на словах і це є заклики: приходьте в Україну, інвестуйте в Україну, нам ви потрібні. Але є декілька причин, які стримують інвестора станом на сьогодні. Тому що всі меседжі, що ми подолали, чи, чи в процесі подолання корупції, насправді інвестори цього ще не, не відчувають.
Друге, це є система правосуддя в Україні, і, і іноземні інвестори не готові боротися з правосуддям і з судами в Україні, які фактично не змінилися, і втрачати свої гроші. А третій момент є те, що внутрішній інвестор до цього часу продовжує виводити капітал на офшорні зони, замість того, щоб його спрямовувати, інвестувати в Україні. Як ви сказали, як уряд зазначив, більше одного мільярда це є інвестованих грошей, а трохи більше трьох мільярдів – це виведений капітал з України. І це свідчить про те, що якщо внутрішній інвестор не вірить в свою країну, то як може вірити в ту країну зовнішній інвестор?
Більше трьох мільярдів виведено, один мільярд тільки принесено в Україну за цей рік. Яку помилку роблять самі українські бізнесмени, які шукають інвесторів за кордоном? Що вони не розуміють у роботі з інвесторами?
Є багато моментів, але такий основний момент, що часто вони не хочуть розуміти культуру інвестора. Наприклад, вони їдуть в Китай, чи в Об'єднані Арабські Емірати, чи в Кувейт, чи в Латинську Америку, чи в Сполучені Штати, і вони повинні розуміти ментальність того інвестора і говорити з ним на одній мові. Вони повинні вкладати або брати якихось спеціальних людей, які можуть їм, професіонали, які можуть їм допомагати в цьому, і готуватися до роботи з ними. Відповідно, ці ідеї, вони мають підтверджуватися, які інвестор, бізнесмен, який їде на зустріч до інвестора, в нього має бути чітка стратегія, чітке розуміння, як він буде працювати з цим бізнесом, де він буде заробляти ті гроші і який його є власний внесок в цей бізнес.
Вважаєте, в українських бізнесів, які цим займаються, переважно цього немає?
Вони, вони є, але та стратегія, яку вони пропонують, зазвичай ці ідеї, вони е, пропонуються інвесторам, і інвестор каже, ну, в мене такі ідеї, наприклад, вісімсот аплікацій я маю з різних країн, і чому я повинен вкладати у вашу країну?
З різних країн.
Давайте вкладайте ви також гроші, працюйте з вашим урядом, працюйте з внутрішнім марк, внутрішнім ринком, і тоді я буду готовий з вами йти працювати, тому що Україна є дуже привабливою для інвестора, це є сорок мільйонів населення, і треба дивитися, розвивати внутрішній маркет, розвивати комерцію і внутрішнє виробництво робити.
Я щиро бажаю вам знайти побільше інвесторів для України, поспілкуватися з якомога більшою кількістю людей, які готові вкладати в Україну. І дякую вам за те, що прийшли до нас сьогодні в студію. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був Іван Огільчин, директор і голова ради директорів інвестиційного банку «Огільчин Capital».